Проект під назвою «Інтернет-магазин виробів народно-прикладного мистецтва людей з обмеженими фізичними можливостями» розробила громадська організація «Гармонія» спільно з Вінницьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Актуальністю проблеми перейнялось журі конкурсу і віддали нагороду сорок тисяч гривень на реалізацію цього проекту.
Таким проектам неможливо відмовити, оскільки проекти настільки чітко, гарно, аргументовано написані, настільки проблема висвітлена актуальна.
Потреба у реалізації виробів народно-прикладного мистецтва, які виготовляють люди з обмеженими фізичними можливостями, стала вкрай необхідною, адже кожен з них прагне реалізувати себе там, де це найкраще їм вдається. Дякуючи співпраці влади, громади і бізнесових структур, другого грудня у приміщенні торгово-промислової палати відбудеться виставка ярмарок авторських робіт майстрів з фізичними обмеженнями з усієї Вінниччини. Серед них представить свої роботи і Людмила Решетняк.
Я і в'яжу, там і серветки є, і шаль моя, і із солоного тіста є вироби, і з декупажа теж є різні вироби.
На виграні сорок тисяч гривень міський центр реабілітації «Гармонія» придбав комп'ютерну техніку та матеріали для виготовлення виробів. Наразі ж розробляється інтернет-магазин, де кожен охочий зможе придбати неповторні роботи майстрів з обмеженими фізичними можливостями.
Він направлений на те, щоб активізувати роботу надомну людей з обмеженими фізичними можливостями, тому що багато людей є, ну якби це слово прикуті ні, ну вони не можуть виходити з дому, відвідувати робоче місце, для них це, ну, обтяжливо фізично. А вдома вони виготовляють просто ексклюзивні, можна сказати, шедевральні роботи.
Про проект «Гармонія» дізналися і у інших містах України, і вже найближчим часом зацікавлені зможуть ознайомитися і придбати в інтернет-магазині вироби не лише вінницьких майстрів.